Наш Господь Ісус Христос, проповідуючи, часто використовував притчі до народу, доносячи якісь думки. І одна з притч записана в Євангелії Матвія двадцять п'ятим розділом з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи у посудину разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопилися тоді всі ті діви, і каганці свої наготовували, нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб було і нам, і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». Як вони купувати пішли, то прибув молодий. І готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшли і решта дів і казали: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Своє це звернення, свою цю проповідь я назвав так: п'ять на п'ять, а ти де? Ми бачимо певні факти. Ми не будемо трактувати і пояснювати, що означає каганець, чи олива, чи ці діви. Воно не суть. Суть є те, що є десять дівчат, і між ними є велика різниця. Ми бачимо факт, що чекають всі, але не дочікуються всі. Ми бачимо, що молодий прийде, навіть якщо, і, так би мовити, забарився. Він прийде. Ми бачимо, що не всім вийде прийти туди, де є молодий. Початок добрий, але кінець, кінець є не дуже. Скажем, трагічний. Скажем, дуже трагічний для тої іншої категорії, яку Писання називає немудрими. Чи наважилися би ми назвати когось, то ти не мудрий, а от ти мудрий? Писання наважується сказати від певну дію людей, що це є немудрість. І люди недобре роблять, немудро поступають. Коли ми поглянемо на наймудрішу людину і на його вислови, які говорив про мудрість, це Соломон, якому Господь дав особливу мудрість. Живучи на землі, він спостерігав певні речі, і він в своїх книгах писав, Приповістки двадцять вісім шість. Хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний. А хто мудрістю ходить, той буде врятований. Ось такого висновку доходить Соломон відносно оприділення, хто мудрий, хто ні. Хто кладе надію на власний розум. Далі Еклезіаста чотири п'ять. Нерозумний сидить, склавши руки, та жере своє тіло. Нічого не робить. Нічого йому не треба. Він називає це не мудрістю, це не розумом. Можливо, варто потурбуватися про щось. Можливо, варто, щоб ця олива була в запасі, щоб її стало на тривалий час. Можливо, варто взяти цю посудину і пошукати завчасно, знайти тих продавців, не чекати до посліднього, а потім як всім, так і мені. Еклезіаста чотири тринадцять. Ліпший убогий та мудрий юнак, аніж цар старий та нерозумний, що вже остороги не приймає. В чому немудрість бачить Соломон для цього царя? Ми скажемо, цар це, це ж перспектива, це ж титул, це ж влада, це ж багатство, це вплив. Но Соломон каже, це є немудрість, якщо людина втратила, скажімо так, берега. І вже йому хтось пораду дає, а йому вже не потрібно. Осторіг не приймає. От коли людина не приймає осторіг, коли його остерігають, він вже не приймає. Тому що вже все знає, вже іншим готовий розказувати. Він говорить, це є немудрість. Приймає остороги. Тим більше, коли ці остороги йдуть від Писання, від Бога. Еклезіаста десять чотирнадцять. Нерозумний говорить багато, та не знає людина, що буде. А що буде по ньому, хто скаже йому? Ми не знаємо, що буде завтра, правда? Ми не можемо надіятися на те, що ми не знаємо. Наш Господь Ісус Христос оприділив немудру людину. Він сказав, що ця людина є немудра. Євангеліє Луки десять вісімнадцять. І сказав оце я, і сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторішими поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе моя, маєш багато добра, на багато років складено. Спочивай, їж та пий і веселись. Бог же до нього прорік, нерозумний.
Ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому зостанеться те, що ти був наготовив? Ось Христос оприділяє немудрість. Коли людина вложує в це земне, ставить на це надію, основу, фундамент саме от в цьому, а Христос каже, ти є немудрий, тому що ти не знаєш, ти не готовий до відходу з цієї землі. Потрібно про це подбати і приготуватися. Хотів взяти з цієї історії, яку ми прочитали на початку з притчі, три уроки для нас сьогодні. Що нам говорить ця притча? Вона нам говорить про те, що людині потрібно приготуватися завчасно до приходу Христа. Завчасно. Тому що в послідній момент, скоріш за все, не встигнуть. Тому потрібно бути готовим завчасно. У мене питання. Чи готовий ти сьогодні до приходу Ісуса Христа? Якщо би Він прийшов зараз. Чи готовий ти? В Слові Божому написано, що Христос прийде тоді, коли ніхто навіть про це не буде думати. Ніхто не буде цього очікувати. Більше того, порівнюється його прихід до злодія. Хтось очікує злодія, як він і коли має прийти? Ми ж розуміємо, вони є, вони приходять, вони щось забирають. Але чи ми сидимо і думаємо, так, сьогодні я чекаю злодія, він сьогодні до мене має прийти. Ми так не робимо. І от порівняння, що Христос прийде несподівано тоді, коли цього не будуть чекати. Потрібно що для того? Бути готовим, що Він прийде. А Він прийде, та як в тій притчі. Десь люди будуть казати, та де ваші оці обітниці? Забарився він, не буде, нема, от скільки віків вже пройшло, нічого беззмінно, все як було, так і є. Він прийде. Тоді, коли скажуть мир і безпечність, він прийде. Сьогодні багато говорять про мир і про безпечність, тому що є небезпека і нема миру. І про це говорять. Хіба це не ознака? Хіба це не попередження до нас сьогодні, що Христос гряде? Ми готові? Ми готові до Його приходу. Ми читаємо в цій притчі, що на весілля до молодого увійшли готові, а не готові були десь в іншому місці в той час. Як можна приготуватися? Що нам потрібно купити, в яких продавців, те, щоб ми прийшли до Ісуса Христа і були готовими? До кого відправляє Ісус Христос?
Об'явлення три сімнадцять. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів і не потребую нічого. Оце легковажність. Мені нічого не треба. Мені достатньо того, що в мене є. От тої оливи мені повністю достатньо. Але не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золота, в вогні перечищеного. В кого купити потрібно? Він направляє людину до себе. Він направляє саме до себе прийти. Передчасно. Придбати ці цінності, його цінності. Те, що його є цінним, а не те, що віку цього цінне. До Христа прийти і придбати. Заплатити певну ціну. Якщо ми були сьогодні уважні в проповіді брата Володимира, ми платимо часом. Хто більше полюбить батька ті матір, той мене не гідний. Це є певна ціна, яку люди сьогодні платять. За те, щоби придбати. За те, щоби ці цінності отримати. Коли людина пошукає перл дорогоцінних і її знаходить, що вона робить? Все продає. Тобто вважає ото все за ніщо раді оцього одного. Коли скарб в полі знаходиться, що ця людина робить? Все продає. Для чого? Для того, щоб оцей скарб на цьому полі придбати. Це говорить про цінності, це говорить про те, наскільки ти готовий поставити все своє і от Христове. Щоб збагатитися і білу одежу, щоб зодягтися. Це Христос пропонує цій людині придбати оцю білу одежу, без якої неможливо потрапити на це святкування. Щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Господь відкриває ці очі, і ці мазь є в нього, Він їх відкриває. І людина починає розуміти і бачити смисл життя і волі Господньої. І цю білу одежу, цей вісон чистоти, святості, як церкви Христової, можна отримати тільки в Його величі, в Його святості. Він є святий, Він є праведний, Він може дати цю одежу праведності нам. І тільки в церкві Христовій ми можемо бути саме тим народом, за яким Христос прийде. Ми бачимо те, що ці п'ять інших дівчат не увійшли на це святкування по тій причині, що Христос їх не знає. Він говорить, я вас не знаю. Коли вони почали стукати, і так би мовити, вони вже, напевно, що придбали цю оливу і прийшли, але вже двері були замкнені, і він стукає, і вони стукають. І відповідь була слідуща, я вас не знаю. І от хочеться задати собі запитання, чи знаєш ти Христа?
Багато людей скажуть, так, ми про нього багато чули. Ми про нього багато читали, ми ходили в церкви, ми багато проповідей чули. Ви знаєте, але не це важливо. Тому що ми можемо багато знати також відомих людей. Нашого президента може кожен день слухати. І сказати, ми знаємо його, як він говорить, його жести, міміку. Ми все про нього знаємо. Скільки в нього дітей, як звати дружину, скільки їм років. Багато чого можемо знати. Єдине питання, чи він знає мене? І це є важливо, тому що в Євангелії Івана десять чотирнадцять. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Оце важливо, бути вівцею Господньою, чути Його голос, слідувати Його голосу, і Він знає своїх, і свої Його знають. Для того потрібно саме мати оці відносини. А як їх започаткувати? Як бути саме тою людиною, яку Господь знає? Об'явлення три двадцять. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Дивовижно те, що це церква і Христос за межами дверей. Оце те саме, що ці люди чекають на прихід молодого. Вони очікують. Заснули всі, це теж факт. Але одні готові, а інші ні. І от для того, щоб бути на цій вечері, щоб Христос знав цю людину, потрібно, щоб ця вечеря відбулася. Щоб Христос зайшов в цю домівку твого серця, замешкав в твоєму серці, і відбувається оце єднання в цій вечері знайомства Бога з людиною. Момент покаяння, момент увірування, момент навернення. І ось тоді людина є знайома для Бога, тому що це є його людина. Там, де живе Дух Святий. Цей текст закликає нас пильнувати, бо ми не знаємо, коли прийде Син людський. І ми розуміємо, що це потрібно. Але давайте практично. Як? Як пильнувати? Що має на увазі Писання, коли говорить «пильнуйте»? І ми читаємо інші тексти, які говорять нам, щоб ми пильнували кожного часу у молитвах.
Пильність – це пильність в молитвах, от коли ми молимося, це є пильність. Пильність тоді, коли ми пильнуємо, як ми слухаємо Слово Господнє. Тому також проявляється пильність, і Євангеліє про це пише, Христос про це говорить. Як ми слухаємо Слово. В тому проявляється пильність. А чи слухаємо? А чи читаємо і чи хочемо бути там, де воно читається? В тому проявляється пильність, в тому проявляється готовність. Без цього ніяк, тому що віра від слухання Слова. В тому проявляється пильність до готовності до Його приходу. Ви просто собі уявіть, яка це катастрофа тих дівчат, які очікували, але вони не дочекались. Тут не йдеться про тих, хто взагалі десь був осторонь і навіть не прийшов очікувати. Тут йдеться про тих, хто чекали. Багато людей сьогодні себе ототожнюють з тою чи іншою церквою, конфесією і думають, що вони чекають Христа. Питання як? Готовий? Про яку їжу людина більше дбає? Христос в Євангелії Івана шість двадцять сім говорить: «Пильнуйте не про жив, не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог». Для чого людина живе? Які цінності в людини? Про яку поживу людина думає в першу чергу? Про фізичну для тіла чи для духа і для душі? Про що людина більше дбає? Оце у нас і є ці от зразу моменти цінностей. Що для нас є більш цінніше? В що ми більше готові себе вложувати і більше часу посвячувати? Це є в тому пильність і дбання. Це говорить про наші цінності. Апостол Павло закликає, щоб ми пильно стояли у вірі в посланні до Коринтян. Пильно стояли у вірі. Це є важливо. Бути пильними. Тому що є ворог людських душ, який хоче вибивати в нас віру і закрадати в нас сумнів. Але щоб ми були пильні. перше Коринтян шістнадцять, тринадцять, чотирнадцять. Пильнуйте і стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Віра, міцність, мужність і любов. Щоб це все робилось, це є пильність очікування Ісуса Христа. Коли це все є, ми можемо сказати і зробити собі тест, такий ідентифікувати самого себе. Я готовий? Якщо це робиться у нас саме ось так, стоїмо у вірі, мужньо, міцно і з любов'ю, значить ми готові.
До Євреїв дванадцять чотирнадцять автор говорить про ще одну пильність, яка, без якої ми просто Бога не побачимо. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Про це потрібно пильнувати. Це не прийшло само по собі, воно так є, святість від Бога, і ми до цього не маємо ніякого стосунку. Друзі, про це потрібно пильнувати, про цей мир і про цю святість, без якої ми не побачимо Бога. Якщо ми десь вимастилися духовно, нам потрібно очистити цей вісон чистий, випрати його, покаятись в тому гріху. Це є важливо, пильнувати про чистоту свого серця, визнаючи себе перед Ним грішним. Пильнувати за собою, говорить Євангелист Іван в своєму посланні другому один вісім. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Іван це, так би мовити, холодний душ, говорить цим людям, які читають цей лист. Це пишеться до віруючих людей. Це ті, які думають, що все гаразд в стосунках з Богом. Він говорить, кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. Тому що там, де є переступ, там не може бути Бога. А хто пробуває в науці Його, пробуває в Його слові, він має і Отця, і Сина, і Бог його знає. І коли він прийде, він забере їх до себе. Тому, дорогий друже, ти не випадково в цьому залі, на цьому служінні сьогодні. І це питання звучить сьогодні до тебе. Невже ж ти підеш, не прийнявши Христа в своє серце? Невже ж ти скажеш, Боже, мені треба ще певний час. Я все розумію, мені потрібно це, але я десь це зроблю пізніше. Друзі, хіба це не буде немудрість, як цих от п'ять дівчат, які поважали за непотрібне мати з собою оцю пляшечку з цією олією? Вони понадіялись на те, що Бог в їхньому житті буде діяти так, як вони собі це надумали.
І вони не дочекалися того, що забариться молодий. І вони були не готові. Тому приготуйтеся до зустрічі з Христом. Примиріться з Ним в молитві покаяння, визнавши Його Господом свого життя. Пустіть Його в своє серце, щоб Він замешкав, щоб Він увійшов в нього, і ця відбулася вечеря знайомства зі своїми. І тоді ви будете Його знати, Його голос, ви будете розуміти Його волю, яку ми в Слові Його читаємо і досліджуємо, щоб виконувати її. Зараз буде лунати пісня. Якщо ви хочете бути в числі тих людей, які чують голос і слідують за ним, в числі тих дівчат, які готові, і коли прийде молодий, він вас увійде, впустить, ви можете це зробити зараз, вийшовши сюди, і ми разом з вами.